Честь, за волю, за козацьку долю!
Із старого села козацький наш рід. Шлемо вам
палкий привіт! Старе село над Пслом рікою стоїть вже більше 3 віків. Прославне піснею дзвінкою про долю прадідів дідів.
Козацтво славне зупинялось в селі старому відпочить, пили вино, пісень співали, в надії пісні вміли жить.
Мальчики, тихонечко, а то плохо слышно.
Старе село За землю щедре, за добро. Воно завжди було прекрасне, зустрічало всіх людським теплом.
Старе село у дні звитяги сини молодці зберегли, не відступили від присяги, в боях смертельних полягли.
На їх могилах свіжі квіти, не в'януть, наче їх літа. Сюди приходять їхні діти, нове зерно вже пророста.
Та йдуть роки, життя ми гоним, не ті вже ріки потекли. Старе село чомусь червоним з чиєїсь думки нарекли.
Старе село в душі ми любим, йому вклоняємось чолом. І хочемо, шановні люди, щоб ми жили старим селом.
Ми, гідні нащадки козацького роду, життя віддамо за любов і свободу.
Ми всі пишаємось своїм селом і з усіма поділимось добром.
Ой, куди це ми попали?
Панове, шановні козаки, дайте право на благословенну почесть, щоб здійснити вельми шановне і мудре діло.
Що за діло?
Що, знову будемо султану листа писати?
Чи цариці Катерині?
Та ні, петицію президенту.
Що за несанкціонований мітинг? Ми будемо писати листа нащадкам нашим, онукам, правнукам. Папір є?
Є!
Перо є?
Є!
Та він тільки те й робить, що отим пером собі за вухом чуха.
Пиши. Шановні козаки, веселі козаки, заповідаємо вам і бажаємо вам великого щастя, здоров'я, миру та злагоди, краси та добра.
Заповідаємо вам, як зіницю ока, берегти матінку Україну, Дніпро і Хортицю.
А може, ще й про гетьманів згадаємо?
Хороша думка, звичайно.
Сірка,
Сагайдачного,
Дорошенка, Наливайка,
Калнишевського,
Мазепу.
А хто про це все забудеть, занапастить Україну, закоптить небо, затопчить Хортицю. Ми відправимо того на чорну скелю, хай його там комарі закусають.
Та ні, краще посадіть його на гаряче отим місцем, що на Україні називається.
Тихо!
Та тихо не можна, бо будеш шкварчати.
Козаки, давайте краще пісню заспіваємо.
Хай же пісня пролунає, слава наша розквітає. Хто найкраще всіх стріляє, скаче на коні, у боях перемагає, не горить вогні. Хто не ще чув у світі про братів Кличків, тільки той, хто ще не знає наших козаків. Козаки, козаки, наша поміч завжди поспішать. Козаки, козаки, наша слава і наша душа.
Хто в спортзалі любить коней мати турніки, це майбутні чемпіони наші козаки. І в навчанні, і в футболі, як у всі роки. Є також у нашій школі хлопці козаки, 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 вам на поміч завжди поспішать. Козаки, козаки, наша слава і наша душа.
Рій, вліво!